Жорстке звернення Дональда Трампа до Путіна із закликом зупинити війну не попередження, а сигнал сильної людини. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі для газети «Іль Фольо». За його словами, американський президент і сам ще не знає, як завершиться війна Росії проти України, зокрема через те, що Путін наразі не хоче миру. Але посил і тактика Трампа Кремлю імпонують, резюмував Зеленський.
Я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, то, що ми не знаємо деталі.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
А наскільки дійсно сильний посил, потужний посил прозвучав від Дональда Трампа до Кремля? Чи можемо ми вважати, що там серйозно теж сприймають його слова стосовно сильних, потужних санкцій, таких, яких Росія ще не бачила до цього, у випадку, якщо Росія не погодиться на завершення війни в швидкі терміни? Чи серйозно там зараз висловлюються стосовно готовності до цих перемовин? Чи бачите ви такі натяки?
Безумовно, ставлення серйозне і, я скажу так, відбуваються певні трансформації. Якщо перемога Трампа викликала певні такі ейфоричні емоції у частини російських політиків, в російській пропаганді, що, мовляв, все, зараз Трамп буде домовлятися з Путіним на російських умовах. А от саме такі заяви Трампа, вони стали холодним душем для російської влади і зробили такий, я б сказав, когнітивний дисонанс у російської пропаганди. Спочатку була реакція, що так не можна поводитись, що так не можна говорити з великою Росією, не можна Росії погрожувати. Ну і відповідно почалася навіть певна критика Трампа. Ну, як завжди, да, що в усьому винні американці, що да, і з Трампом нічого не міняється. А тут через певний час виходить Путін, який говорить, що він готовий до переговорів з Трампом, навіть почав знов говорити компліменти Трампу. Причому от як підступно, незважаючи на зовнішню суперечливість, діє російська пропаганда, от особливо в виконанні самого Путіна, компліменти Трампу, ну тому що Путін давно зрозумів, ще з часів першого президентства Трампа, що найбільш ефективний спосіб Впливати на Трампа, хоча це не діє в ключових питаннях, але тим не менш, це лестище. От треба казати Трампу компліменти. В той же час повторюються мантри про американський імперіалізм, про те, що всі інші – це маріонетки Вашингтона і так далі. Ну, ще відомі стереотипи ще з часів радянської пропаганди. Але те, що Путін погодився на переговори, ми поки що не знаємо, коли і як вони відбудуться, це свідчить про те, що вони мусять рахуватися з позицією Трампа. Я думаю, вони бояться не стільки санкцій, тим більше, ну, обсяги двосторонньої торгівлі між США і Росією не такі великі зараз, знов-таки внаслідок санкцій, на які ще з перше з 2014 року, особливо такі серйозні з 2022 року. Але вони бояться погроз Трампа про зниження ціни на нафту. Оце, я думаю, найбільш серйозна погроза. Плюс вони розуміють, що Трамп може продовжити і навіть посилити воєнну підтримку України. Про це говорять деякі помічники радника Трампа, і вони розуміють, що це теж може бути дієвим інструментом тиску на Росію. Тому в Росії зараз реагують дуже-дуже неоднозначно. Їм явно не сподобалось те, що сказав Трамп. Але і заперечити важко. І те, що Путін врешті-решт готовий домовлятися з Трампом, ну, це теж свідчить про те, що він не може ігнорувати американського президента. І тому от така тактика силового тиску на Путіна, я думаю, що вона найбільш дієва. І якщо вона ще буде підкріплюватися, ну, не тільки словами, а конкретними діями, я думаю, що ефект буде набагато більший.
Пане Володимире, а враховуючи попередні контакти і того, що ці двоє були знайомі до війни, до повномасштабної війни один з одним, і Трамп, і Путін, чи немає ризику того, що Трамп зробить те, що хоче Путін? Тобто почне домовлятися з ним про завершення війни сам на сам?
Дивіться, ну от якщо б він готовий був піти на поступки Путіну, а до речі, таку помилку команда Трампа зробила. Ну, коли вони заявили, що вони готові там і по НАТО піти на поступки, по санкціях, це була помилка. І це посилило непоступливість росіян. І коли у Трампа це зрозуміли, ну, вони відчули, що, ну, потрібно і демонструвати батіг. Пряники дали прямо зворотній ефект. Тому батіг треба демонструвати. І саме тому от з'явилися заяви Трампа, що або по-хорошому домовлятися, або буде по-поганому. І конкретні заяви про те, що може бути зниження ціни на нафту, от може бути посилення ударів по території Російської Федерації, про що сказав помічник Трампа з питань національної безпеки.
Розумієте, безумовно, досвід спілкування між Трампом і Путіним ще в часи першого президентства Трампа, він теж був неоднозначним. Правда, багато хто зазначає, що тоді і Трамп, і Путін були різними. Путін ще не починав війну проти України, а Трамп ще був недостатньо, ну скажімо так, був певною мірою недосвідчений, він ще не мав досвіду великої геополітики. У нього була ілюзія, що от можна просто так домовитись з Путіном. А спроби були, і нічого вони не дали, тому що Путін хотів домовлятися тільки на своїх умовах, а Трамп не хотів поступатися. І от зараз, я думаю, гра буде йти інакше. І те, що Трамп погрожує, а також те, що, наприклад, новий держсекретар США Марк Рубіо говорить, що поступки мають бути з обох боків, має бути компроміс. Це означає, що і сам Трамп, і його адміністрація не збираються йти на мир тільки на російських умовах. Я думаю, вони будуть пропонувати компромісний варіант, і добре, що розуміють, що для цього треба тиснути на Путіна.